Привіт! Сьогодні вивчаємо першу дієвідміну дієслів, для нас останню. Це наймасштабніша група дієслів у польській мові. Вона охоплює дієслова з різними закінченнями в інфінітиві, наприклад, ować, ywać, iwać, awać, а також дієслова, які закінчуються на іч, на ич, на уч. Тому давайте розглянемо, як відмінюються деякі дієслова цієї дієвідміни. Почнемо з того, що усі дієслова з закінченням ować, ywać, iwać, awać будуть втрачати ці закінчення під час відмінювання. Давайте розглянемо на прикладі слова pracować, тобто працювати. Перше, що ми з вами робимо, це відкидаємо закінчення ować. Тобто ми мали слово pracować, мінус закінчення ować, залишається основа prac. Після цього крок другий. Додаємо з вами суфікс уй. Prac плюс уй в нас виходить pracuj. І це наша готова основа, до якої ми будемо додавати особові закінчення. Отже, для особи я додаємо закінчення е. Pracuj плюс е працює. Я працює, тобто я працюю. До особи ти додаємо закінчення еш. Pracuj плюс еш – ти працюєш, ти працюєш. До осіб on, ona, ono додаємо закінчення е. On pracuje, ona pracuje, ono pracuje. Тобто він, вона, воно працює. До особи ми додаємо закінчення еми. Ми працюємо, ми працюємо. До особи ви додаємо закінчення ече. Ви працюєте, ви працюєте. А до осіб oni і one, тобто вони, додаємо закінчення ом. Pracuj плюс on в нас виходить oni pracują, one pracują. Тобто вони працюють. А зараз розгляньмо дієслова, які закінчуються на іч, ич та уч. Це дещо коротші дієслова, в яких додається суфікс й. Наприклад, слово піч, тобто пити. Перше, що ми робимо, це віднімаємо закінчення ч. Отже, ми мали слово піч мінус ч, наша основа наразі це пі. Після цього додаємо суфікс й. Пі плюс й в нас виходить пій. Наш крок третій – додаємо правильні закінчення для кожної особи. Для особи я додаємо закінчення м. Пій плюс е – я пія, я п'ю. Потім особа ти. Пій плюс еш – ти пієш, ти п'єш. Для осіб on, ona, ono, тобто він, вона, воно, додаємо закінчення е. On піє, она піє, оно піє. Він п'є, вона, воно п'є.
Для особи ми додаємо закінчення еми. Pij плюс emy, ми pijemy, ми п'ємо. До особи ви додаємо закінчення ecie. Pij плюс ecie, ви pijecie, ви п'єте. А для осіб oni та one, тобто вони, додаємо закінчення ą. Pij плюс ą, oni piją, one piją, тобто вони п'ють. Отже, основні моменти для запам'ятовування. Для дієслів, які закінчуються на ować, awać, ywać, iwać, відкидається це закінчення, додається суфікс уй, а після цього стандартні закінчення першої дієвідміни. Для коротких дієслів, які закінчуються на іч, ич, уч, додається м'який суфікс йот. Усі ці дієслова змінюються за однаковими принципами для кожної особи в однині та множині. Це одні з найбільш поширених дієслів у польській мові, тому важливо освоїти їхнє відмінювання для ефективного використання в повсякденному спілкуванні.